Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами починаємо маленькі математичні перегони, пригадуючи все, чому ми вже навчилися. Тож починаємо. І для початку трошки пригадаємо усний рахунок. Приготуйся, порахуємо від 1 до 20. Чудово! А тепер з допомогою наших чисел підказочок порахуй, будь ласка, від 2 до 12. Починаємо. 2. Молодці. А зараз давайте порахуємо від 15 до 20. Приготувались? Відмінно. Порахуємо у зворотньому порядку. Рахуємо від 20 до 10. Починаємо. Чудово. І ще разочок. Порахуємо від 8 до 17. 8, 17. Розумнички. Чудово вийшло. А ми продовжуємо. Прочитаємо зараз приклади в кольорових рамочках. Давай подивимося, в який з цих прикладів ми зможемо обчислити, а в якому є помилка. Зараз подивись уважно на екран. Якщо потрібно, постав відео на паузу, прочитай всі три приклади. І визнач, будь ласка, який з цих прикладів записаний правильно і який ми можемо обчислити. Тож, я даю тобі хвилинку подумати і визначитись.
Давай перевіримо. Отже, розберемо спочатку з синім прикладом. 15 літрів відняти 5 сантиметрів. Ми не можемо обчислити цей приклад, адже одиниці вимірювання тут різні. Ми не можемо віднімати сантиметри від літрів. Неправильний приклад. Давай розберемось з зеленим прикладом. 15 літрів мінус 5 кілограмів. Так, я з тобою згодна. Ми не можемо віднімати кілограми від літрів. Тож це теж неправильний приклад. І що ж у нас залишається? А у нас залишається приклад 15 літрів мінус 5 літрів. Цей приклад ми можемо обчислити, адже одинички вимірювання мають бути однаковими. Літри віднімаємо від літрів. Порахуй, будь ласка, усно, скільки буде 15 мінус 5. Давай перевіримо. Абсолютно правильно. 15 літрів мінус 5 літрів дорівнює 10 літрів. Розумнички. І ще одне завдання, для якого нам треба приготувати зошит і ручку. Тож, якщо потрібен час, постав відео на паузу. А якщо ти вже готовий, будемо починати. Придивись, будь ласка, і назви пару чисел. 18 і 5. Правильно. Запиши в зошит більше число. Запиши в зошит число, яке більше. Наступна пара чисел. 4 і 5. Молодці. Запиши в зошит число, яке більше. Ще одна пара чисел. 19 і 15. І знову запиши тільки те число, яке більше.
І остання пара чисел. 2 і 20. Абсолютно правильно. Запиши більше число в зошит. Ну а тепер давай перевіримо. Почнемо з прикладу, з пари чисел, вибач, в жовтій рамці. 18 і 5. Яке число має бути в зошиті? 18. В синій рамці 4 і 5. Яке число має бути в зошиті? 5. Червона рамочка. Записали 19. І нарешті зелена рамочка. Записали 20. Молодці. Що ж, трошки розім'ялись, а зараз давай відпочинемо і порухаємося перед наступною роботою в зошиті. Тож, руханка!
Трошки відпочили, тож продовжуємо роботу в зошиті. Розв'яжемо задачу. Подивись, будь ласка, уважно на умову задачі. Давай назвемо те, що нам відомо. Так, в умові задачі у нас є 4 зайченятки і 8 черепашок. Питання задачі. Наскільки зайченят менше, ніж черепашок? Давай пригадаємо. Щоб дізнатись, наскільки більше чи менше, нам треба від більшого числа відняти менше. Складемо розв'язання задачі. Що від чого будемо віднімати? Яке число більше? 8, абсолютно правильно. Від більшого нам треба відняти менше. 4. Тож зараз постав відео на паузу, запиши розв'язання задачі в зошит і обчисли його, а потім ми перевіримо результат. Давай перевіримо. 8 мінус 4 дорівнює 4. Абсолютно правильно. Сподіваюсь, у тебе такий же результат в зошиті. Тож, нас запитували в задачі, наскільки зайченят менше, ніж черепашок? Дамо відповідь. Зайченят менше на 4. Але ми з тобою забули, що в задачі ми ще вказуємо, що або кого рахували. Тож після відповіді числа 4 ми відступимо клітиночку і запишемо, що на 4 зайченяти менше. Відкриємо дужечку і запишемо слово зайченята скорочено першою буквою З і закриємо дужечку.
Тож, зайченят на 4 менше, ніж черепашок. Ми розв'язали задачу, молодці, і можемо рухатись далі. Розв'яжемо приклад. Давай пригадаємо разом. 12 мінус 6. В числі 12 у нас один десяток, дві одинички, від яких треба забрати 6 одиничок. В зменшуваному одиничок менше, ніж у від'ємнику. І це означає, що від'ємник, тобто 6, нам треба розкласти на два зручних доданки. Перший доданок буде таким же, як і одинички у зменшуваному, тобто 2. А ось другий доданок – це те, скільки не вистачає від 2 до 6. 4. Абсолютно правильно. Давай пригадаємо, як ми розв'язуємо такі приклади. Після того, як ми розклали число на зручні доданки, ми віднімаємо тепер по черзі доданки. Від 12 ми віднімемо спочатку 2, а потім віднімемо 4. Правильно. Так. І щоб розв'язати цей приклад, ми тепер будемо віднімати числа по черзі. Від 12 відняти 2. 10. Від 10 віднімемо 4. Це буде 6. Тож і відповідь нашого прикладу 6. Абсолютно правильно. І ось тепер, пригадавши, як ми розв'язуємо такі приклади на віднімання, постав відео на паузу, запиши приклади в зошит, скористуйся підказкою про поділ від'ємника на зручні доданки. Обчисли ці приклади, а потім продовжиш перегляд, і ми перевіримо, чи правильно ти все обчислив. Давай перевіримо. 11 мінус 3.
3 ми розклали на зручні доданки 1 і 2. І тепер ми будемо віднімати доданки. 11 мінус 1 – 10, від якого ми віднімемо 2. 10 мінус 2 дорівнює 8. Тож 11 мінус 3 дорівнює 8. Сподіваюсь, ти точно так же обчислив приклад. Давай обчислимо ще одне. 15 мінус 7. Від'ємник 7 поділили на зручні доданки 5 і 2. І тепер від 15 ми відняли 5 і отримали 10, а потім відняли ще 2. І відповідь 8. Абсолютно правильно. Я знаю, що у тебе вийшло точно так же, бо ти розумничка. Ну і наостанок трошки попрацюємо усно. Подивись уважно на екран. Скільки грошей на екрані? Давай перевіримо. 10 гривень і 2 гривні разом буде 12 гривень. Абсолютно правильно. А зараз скільки грошей на екрані? Давай перевіримо. 10 гривень і 5 гривень. Разом це буде 15 гривень. Розумнички. І ще разочок. А зараз скільки всього грошей на екрані? І знову перевіримо. 2 гривні і 5 гривень, а разом 5 гривень додати 2 гривні, 7 гривень у нас на екрані. Які ви молодці! І ось тепер, порахувавши всі гроші, обчисливши всі приклади, ми дістались кінця уроку. Я вам дякую за ваше старання, за вашу увагу і до наступних зустрічей!